Приїхав Samsung A тридцять два на шістдесят чотири гігабайти, ціна три тисячі чотириста, Type-C роз'ємчик, непоганий варіант, Type-C роз'єм. Ось, е, також роз'єм на наушники три і п'ять. По стану непоганий. Екранчик в гарненькому стані, немає ніяких дефектів, коцок чи царапок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Досить швидко працює, повністю чистенький, немає аккаунтів. Про телефон А тридцять два, підтримка двох сім-карт, тринадцятий Android встановлений. Так, назад. Зараз покажу інформацію про пам'ять. чотири гігабайти оперативна і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює досить добре. Зараз покажу ось камера. Камера, е, гарненько показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Знаходимось фізично у місті Рівному та відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.